Привіт, малята! Зараз ми з вами пограємо в гру "Писанка яка?". В цій грі ми дізнаємося, які ознаки має наша великодня писанка. Писанка яка? Українська. Писанка яка? Різнобарвна. Писанка яка? Мамина. Писанка яка? Розписана. Писанка яка? Розмальована. Писанка яка? Дерев'яна. Писанка яка? Овальна. Писанка яка? Освячена. Писанка яка? Традиційна. Писанка яка? Великодня. Молодці!